Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати пасочки. У мене сьогодні буде просто прекрасний рецепт паски на заварному тісті. Якщо так не готували, то в цьому сезоні обов'язково приготуйте паски, просто неймовірні, дуже смачні. Ось такі вони за структурою. Готуйте і насправді нескладно в виконанні, просто і доступно. Розпочинаємо. Попередньо потрібно підготувати сухофрукти, щоб вони вас не витягували вологу із пасочок. двісті грамів сухофруктів, я сюди натираю цедру одного лимона. Якщо бажаєте, то використовуйте цедру, не любите, не додаєте. І потрібно додати сто п'ятдесят мілілітрів якоїсь рідини. Я додала сік від половини лимону і додала узвар. Десь о, загальна кількість сто п'ятдесят мілілітрів рідини. Замість узвару можете використовувати апельсиновий сік, можна використовувати крепкий алкоголь, ром, коньяк. Горілку не використовуйте, а ось ром-коньяк буде чудово. Все це перемішуємо гарненько і залишаємо при кімнатній температурі, можна накрити пакетиком зверху. Бажано на чотири-п'ять годинки, щоб оця вся рідина максимально впиталася і ваші сухофрукти вже не тянули вологу із пасочок. Готуємо головний інгредієнт – заварну основу. п'ятдесят грамів борошна потрібно і двісті п'ятдесят мілілітрів рідини. У мене сьогодні звичайна вода, можете використовувати молоко. Все це перемішуємо вінчиком і з каструлькою ставимо на такий вогонь нижче середнього. Потрібно цю масу декілька хвилин заварити. Не потрібно доводити до закипання, просто потрібно зробити ось такого стану, як клей. Бачите? Все, цього досить, знімаємо з вогню і даємо охолонути хвилиночок десять. В цей період можете підготувати опару. двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко має бути приємної, теплої температури, не гаряче і не холодне, тепленьке. Загальної кількості цукру додаю одну столову ложку і додаємо тридцять грамів дріжджів, якщо у вас вони будуть свіжі, пресовані. Я раджу готувати із свіжих пресованих саме в пасочку, але якщо немає, можете використовувати, звісно, і сухі, їх знадобиться в три рази менше, тобто десять грамів. Скільки це в ложках, я це все пропишу в описі під відео, зможете приготувати цей рецепт без вагів, не хвилюйтесь. Все це зараз трішки перемішайте вінчиком до більш-менш однорідного стану і додаємо ложок шість-сім борошна. Тут не дуже принципово, потрібно просто, щоб у вас вийшло таке ріденьке тісто. На одну столову ложку більше, на одну столову менше, тут не дуже це важливо, головне, щоб у вас ось таке вийшло ріденьке тісто. Це в нас опара. Зараз прикриваємо її рушничком або харчовою плівочкою і залишайте на п'ятнадцять хвилин.
Ось такий чудовий результат через п'ятнадцять хвилин, опара прекрасна. Додаємо решту цукру по рецепту. Я додала сьогодні лише двісті двадцять грамів, це такий помірно солодкий варіант. Якщо бажаєте, можете додати двісті п'ятдесят, але більше не додавайте цукру, тому що цукор впливає на те, як будуть підходити ваші пасочки. двісті п'ятдесят – це максимум. Додаю також цілий пакетик ванільного цукру, якщо любите, додаєте, не любите – ні. І а можете, якщо у вас ванілін, то дрібочку, тому що ванілін – це не ванільний цукор. Додаємо два середніх яйця, бажано вони щоб були кімнатної температури, тут це важливо. І додаємо заварну основу, яка трішки підохолола. Все це можете трішки перемішати, ледь не забула, обов'язково додаємо одну чайну ложечку без гірки солі. І все це ретельно перемішуємо. Тепер поступово через сито починаємо додавати борошно. В підході в три-чотири. Все відразу не бухкайте, тому що у всіх різне борошно, і потрібно, щоб поступово розвивалася клейковина, тоді пасочки будуть кращої такої структури. Додаємо, і на цьому етапі ви також могли додати ще додатково цедру апельсина, лайма. Тут можете експериментувати з додатками, навіть можна додати кардамон, спецію. Тут, якщо бажаєте, можете додати ще чогось. Додаємо поступово, перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою, коли тісто починає так збиратися в грудочку, і ви бачите, що тісто таке липкувате, але воно вже збирається, можете домішувати руками. На цьому етапі помішіть тісто хвилиночки три-чотири. Можете вручну, можете з допомогою комбайну, як вам уже зручно. Тепер додаємо масло вершкове, якщо вам незручно таким способом його додавати вже в тісто, можете його розтопити і додати на етапі разом з яйцем. Я в цьому рецепті працюю саме так. У мене тут сто грамів м'якого масла, тобто кімнатної температури, по шматочку додала, десь на три частинки розділіть його, і вмішуємо десь одну хвилинку. Ще один шматочок. І так все масло. І тісто, загальний час на вимішування хвилиночки сім-вісім. Не потрібно там його місити хвилин п'ятнадцять. Тісто виходить все одно дуже класним, тому зайвий раз не місіть його. Все отак повимішували гарненько тісто, тісто має вийти дуже таким м'якеньким, навіть на грані липкуватості. Тут ліпше не додати борошна, ніж передати. У мене всього пішло вісімсот грамів борошна, але в рамках п'ятдесяти грамів може бути розбіжність, тому орієнтуйтесь, будь ласка, саме на консистенцію. Все тісто можна відразу перекласти в іншу ємність велику, змазану олією, можете залишити саме в цій ємності, якщо у вас є куди рости тісту. Накриваємо харчовою плівочкою або полотенцем і залишаємо хоча б на годинку, ліпше на півтори. Дайте тісту побродити, збільшитись в об'ємі в два з половиною, можливо, навіть в три рази. В цей період, відразу, коли тісто поставили підходити, скиньте сухофрукти на сито, щоб у вас вся рідина зайва виділилася і у вас сухофрукти були максимально такі сухенькі. Дивіться, оцю рідину ви можете повторно використовувати для замочування ще раз сухофруктів. Тут можна використовувати.
Все, в нас минула годинка в мене п'ятнадцять, ось так чудово підійшло тісто. Воно дуже запашне і дуже приємне в роботі. Осаджуємо його і викладаємо на поверхню, трішки підпиліть поверхню борошном, викладаємо все тісто. Відправляємо сюди всі сухофрукти. Дивіться, якщо вам буде незручно зараз працювати, можете одну столову ложку борошна додати, тому що сухофрукти дадуть таку більш рідку, тісто стане більш таким рідким, трішки не таким еластичним. Якщо бажаєте, одну столову ложку борошна можете додати. Просто вмішую зараз гарненько в тісто сухофрукти. І тепер розділяємо всі, все тісто на необхідну кількість частин. В залежності від, від того, які у вас будуть форми, розділяйте. Головне, щоб тісто у формочках у вас доходило приблизно до середини, не більше. У мене сьогодні буде ось така більша, менша, середня форма і вісім таких маленьких, які дуже полюбляють діти. Які розміром ці всі форми я пропишу в описі під відео, заглядуйте туди. Відправляємо тісто до половини форм, знову накриваємо їх рушничком або, або якимось пакетиком можна, і залишаємо ще на пів, півгодинки, щоб тісто ще раз підійшло уже в формах. В цей період вімкніть духовку на сто сімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. До речі, друзі, дуже чекаю на ваш лайк, на вашу підписку і на ваш коментар. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу, щоб в мене було натхнення для вас знімати. Дякую вам! Коли пасочки ось так чудово підійшли, відправляємо їх уже випікатися в завчасно розігріту духовку. В залежності від форми, у вас вони будуть випікатися різну кількість часу. Маленькі в мене сьогодні випікалися десь двадцять вісім хвилин, сама велика випікалась сорок п'ять хвилин. Принаймні півгодинки. Духовку не відкривайте, нехай вони максимально у вас піднімуться, пропечуться, а потім уже кожну будете пробувати на суху паличку. З серединки паличка має виходити з кожної пасочки повністю сухою. Готові пасочки витягаємо і даємо їм повністю охолонути. В ідеалі, звісно, на якісь решітки. Я сьогодні поділюсь з вами своєю улюбленою помадкою, яка готується на желатині, яка зовсім не кришиться, дуже смачна і дуже швидко застигає. За годинку ви вже зможете куштувати ці пасочки. Беру одну чайну ложечку звичайного желатина з супермаркета, у мене звичайний він, додаємо сюди дві столові ложки води, перемішуємо, залишаємо на п'ять-десять хвилин. Окремо в каструльку відправляємо сто двадцять грамів цукру, можете використовувати цукрову пудру, буде ще легше, у мене сьогодні цукор. Сюди додаємо три столові ложки води і додаємо одну чайну ложечку лимонного соку або декілька кристаликів лимонної кислоти. Ставимо вогонь нижче середнього і, помішуючи, потрібно довести масу до закипання і обов'язково прослідкувати, щоб цукор розчинився. Так, по дну проходьте, дивіться, що у вас цукру вже нема. Коли це станеться, знімаємо з вогню і додаємо набухший желатин. Перемішуємо до однорідності, беремо будь-який міксер, можна отакий звичайний ручний міксер, і взбиваємо декілька хвилин. В залежності від того, яку ви хочете консистенцію, якщо ви хочете, оце, щоб були такі красиві доріжки по донизу, то ви залишайте більш рідкий стан помадки. Я сьогодні хочу тільки шапочки, щоб глазур не стікала, тому я збиваю трішки довше, десь хвилинки три-чотири я збивала. І все, беремо пасочки, будь-яким способом покриваємо їх помадкою. Можна ось так занурювати, можна брати ложкою, намазувати. Дуже класна помадка, вона гарно підсихає, тому можна намазувати таким великим шаром. І все, відразу декоруйте, тому що помадка швидко схоплюється, тому раджу декорувати по одній пасочці. Надзвичайно класний рецепт, дуже смачні пасочки. Я додала лише двісті грамів сухофрукту, можна навіть і більше сухофруктів додати. З цукатами буде також дуже класно. Готуйте, пасочки смачні, ось так чудово нарізаються, бачите, помадка не кришиться, все дуже просто, смачно. З наступаючими вас святами, вам миру, злагоди, добра і сподіваюсь, скоро зустрінемося. Пока-пока!